Привіт! Ти на каналі RoMaX Fishing, з тобою Роман і Макс. Сьогодні ми приїхали в дивовижне місце, нове місце, це, це комерційний ставок. Ми приїхали на одну добу спробувати піймати товстолоба, коропа та що піймається, можливо, карасика якогось. Маленьку, велику рибку, подивимось, це нове, ну, як я ще раз кажу, це нове місце, тому ми спробуємо щось піймати. Місцеві кажуть, місцевий охоронець каже, що суттєво щось не ловили, щось чіпляли, але не витягнули. Ну, ми хочемо зараз також почепити щось суттєве та й витягнути. Що з цього вийде? Дивись далі і не перемикайся. Поїхали! Дивись, сьогодні ми будемо також ловити товстолоба. Тому будемо використовувати ось таку снасть, це поплавочок, технопланктон. Але я хочу ще показати один лайфхак, щоб при закидуванні не плуталися крючки ось ці. Ми беремо звичайну кукурузну паличку, бажано солодку. Вона ніяк рибу не приманює, коли вона попадає у воду, вона одразу розчиняється, але нам головне, щоб при закидуванні, я ще раз повторюсь, крючки не плуталися. Тому ми, тому ми ось так от насаджуємо Ось цю паличку кукурузну. І ось дивись зараз, як будемо вставляти крючочки. Отак її фіксуємо. І ось крючочок. Так повернемо. З однієї сторони, а ось отак от другий крючочок з іншої сторони ми продіваємо ось цю паличку. Це тобі такий маленький лайфхак, щоб воно у тебе нічого не плуталося і завжди були стовідсоткові клювання. Дивись, сьогоднішня тактика буде наступною. Пельчик. Приготуємо окрему суміш, е, сипуху, так звану, в яку будемо додавати е, коноплю. Е, як ми будемо готувати? Дивись, от у нас є отакий пельчик, ми хлопці взяли спробувати. Це мікс методного пельчика. Тут польський та Польща, країна-виробник Польща та Нідерланди. Сипуха буде ось така у нас кріль Халібут від торгової марки Карпро. У нас залишилася з останньої рибалки ось така конопля. На сьогоднішню добу нам цього вистачить. Тому що ми робимо і як будемо змішувати? По-перше, висипаємо невелику кількість пельчику, десь так, ну, може трохи більше половинки. Ось так, я думаю, буде достатньо. До речі, дуже зручно зіп-пакети, зразу його закрив і все. Ну, слухай, запах чимось нагадує корм котячий або <laughs> собачий корм. Ну, подивимось, як він буде, буде до вподоби риби чи не буде до вподоби. Так, суміш ми насипали, давайте його трохи зволожимо. Тут дуже важливо, щоб не перезволожити нашу суміш. Перемішуємо зараз гарнесенько. Прикормочку ми відставили, залишили на п'ятнадцять хвилин. Далі беру ось таку конопельку, яка залишилася з останньої рибалочки. І один гарний, гарна людина підказала нам, що треба її промити, тому що вона е, гірка. Так, ну давай подивимось, як наша суміш. Пельчик зволожився та наша суміш. Ой, друже, слухай, дивись. Просто красота. Він ліпиться то, що треба. Так, ну, зволоження пройшло успішно. Так, дивись. Суміш наша гарно зволожилась. Вона трошки сухувата, але ми е, водички додавати з тобою не будемо, тому що конопелька наша має свою вологу.
Зараз ми е, все це просіємо через сито, і ти подивишся, яка буде насичена киснем вся наша суміш. Подивись, яка стала суміш наша. Прикормочка. Ой, пухка така, вся насичена киснем. Тепер е, зілімо водички з нашої коноплі і додамо її до нашої суміші. Так, ну ми конопельку нашу додали. Ретельно все перемішуємо. Ось бачиш, що я й казав. Суміш наша набралася влагою, яка потрібна. Просто. Ай, запах просто бомбезний. Так, ну у нас залишилося трохи конопельки, заліємо її водою, щоб вона не висихала у нас. І залишимо, накриємо її кришечкою. Так, ну що, суміші наші готові. Давай тепер заб'ємо в кормушечку і закинемо. О, оце я розумію, презентація буде. Накриваємо стіл, який рибки. Так, трохи його підкрутимо. Ідеально. Просто ідеально. Просто краса. Закидаємо. Ну що, начебто все позакидували. Треба й повечеряти. Привіт! Хочу зробити невеликі висновки, але перед цим зразу кажу, ми не закінчуємо рибалку і продовжуємо далі рибалити. Е, що стосується вчорашнього дня, ночі, сьогоднішнього ранку, ми, крім плітки однієї, як ти бачиш зараз, ми, крім цього, цієї плітки, не зловили нічого. Ми чули один пік вночі, і цим піком все і зупинилося.
Сьогодні ми дізналися, що багато риби на цій водоймі було виловлено сітками, десь півтори тонни. В цьому році зарибили водойом невеликим мальком. Е, якщо тут риба є, якісь великі екземпляри, її тут дуже мало, або вона зовсім відсутня. Ми спробували абсолютно все. Ну, ти бачив, що ми ловили і на пельчик, і у нас була, була е, прикормочка кріль халібут, і технопланктон на товстолоба. Ми зробили все, що від нас залежало. Але результат ось такий, можна сказати, практично нульовий. Із позитивного, водойма знаходиться в колоритному, дуже гарному місці. Вчора ми слухали, як співають солов'ї, як угухає філін. <laughs> Бачили навіть їжачків. Тобто природа тут фантастична, але, на жаль, риби тут мало або її зовсім немає. Тож я не рекомендую її сюди поки їхати. Ну, знову ж таки, якщо хочеш відпочити суто на природі, приїхати з друзями, з родиною, тут дуже класне і кайфове місце, але не по рибалці. А тепер невеликий відеомонтаж, і ми на новому місці. Ось ми і приїхали на нове місце. Можете побачити, ми їхали ось, яка мальовнича природа, їхали по таким місцям, дивіться. Слухайте, ну, водичка зійшла, відійшла вже від берегів, тому можна вже їхати, приїжджати на Орільку та рибачити. Ну а ми розкладаємось і погнали!
Главное, друже, вибрати правильне місце і вовремя переїхати і зробити прикормку. І ось. І ось перший результат. Плот... Підлі... Під... Підлящик, підлещик. <laughs> Короче, маленький лящ.
У тебе в руках. Ну а ми будемо радувати тебе далі. Підписуйся.
Дивись, щось утилющило таке, що капець. Не хочеться обірвати, але таке щось добреньке.
Давай дивитися.
Ой-ой-ой-ой, треба встати.
Ой-ой-ой-ой-ой! Там просто... Это лящ. А, плотва. Плотва.
Дивіться, яка плотвище.
Это просто... <laughs> Это просто.
Це капець, дивіться, який розмір.
Слухай, ми навесні реально таку не ловили, да?
Дивіться, яка. Слухайте, ну це монстр, просто монстр. Дивися, дивися. Що, давай зважимо. Подивимося, скільки це важить оцей кабанюра. Слухай, ну тягнув я його просто. Я думав, що там щось таке, там гарний карасик. Фух. Ось бачиш, змінив місце. І діло пішло.
Сейчас.
п'ятсот грамів.
Пів кіла.
Пів кіла.
Хо-хо-хо. Добряче.
Слухай, ну це просто успіх, я тобі так хочу сказати. Це просто успіх. Так, ну давай в садок кинемо, щоб вона не задихнулась.
І будемо далі ловити.
Так. Ще одна. Ха-ха-ха. Гарнюнька. Давайте витягнемо її, бо вона дуже активна. Допоможи.
Слушай. У тебе сорок. Який розмір?
У мене сорок четвертий.
Дивіться.
Розмір просто фантастичний. Це не риба, а якісь кабани. Така ж сама. Важити не будемо, тому що, ну, ось, бач, пів кіла, пів кілограмові, отакі, бач, яка спина.
Пів кіла, да.
Це капець якийсь.
Ладно, давай перезакидывай.
Давайте перезакидувати.
Давай. Опа. Бачиш, перший карасик сьогодні. На орільки. Красота. Ну, ми в садочок перезакидуємо і погнали далі.
Друже, ще один. Дивись.
А це ще один карась.
Гарнюній. Тихо. Поймал.
Він його зловив.
<laughs>
<laughs>
Ну давай, садок. И ждать следующего такого красавца.
Друже, ще одна покльовочка. Щось таке. Прям гарнюще. Ой, ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, та я без підсаки візьму.
Оп. Взяв без підсака.
Взяв без підсак.
<laughs>
<laughs> Тому, друже, користуйся підсакою. Бач, я думав, що візьму без підсаки, а самої підсаки добре, що і риба відірвалася. Добре, хоч Макс допоміг мені. Так, ну зараз я вже не знаю, що ложить, підсаку чи вудку. Так, ну спочатку, напевно, положу вудку. Ой, ну зараз катушку чуть не впустив на той. Господи, як її взяти? З якої сторони підійти? Дивись. Ну така грам десь двісті п'ятдесят, двісті може, до трьохсот. Ну добра така, дивись, плотвичка. Це я розумію. Річка Оріль. Сама найкраща річка, сама чистіша. Паводок зійшов, рибу сюди навалила кучу, тому рекомендую, їдьте сюди і ловіть. Слухай, ну наловилися просто отак от вщент. Треба ж і пообідати. Поїхали.
Смачного! Друже, ще один. Щось таке. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, підсак. І оп. Блин, не засняв, наверное. Ну ладно, держи. Капец.
<laughs> Така ж сама плотвичка гарнюнька.
Гарнюня, да?
Ну така, як і попередня. Слухай, ну клювання дике було, просто дике. Так, давай в садочок. Відправимо. І далі будемо продовжувати ловити. Ну ось отакий гарний карасик зловився. Відправляємо його в садок, перезакидаємо. Поїхали. Якщо ти додивився до цього моменту, значить тобі все сподобалось. Тому не забувай підписатися, ставити свої вподобайки, а також писати коменти і свої враження в коментах.
Тримай вдачу за хвіст. З тобою був Роман та Макс. До побачення!
Пока-пока.